Сьогодні сонячна погода. Як ви здогадалися, судячи по виду, ми у горах. Тільки приїхали. У місті у нас тридцять вісім градусів. Це було на одинадцяту ранку. Після обіду обіцяють за сорок, то точно. Ну а тут приїхали, показує тридцять один градус, але не відчувається спекоти. О, гарно як. Тут всюди тіньочок, річка гірська, та буде дуже гарно. І нам, і собакенам. Головне, щоб грибочки були. Вітаю, друзі! Останні два похіда, ну дуже вдалі були, ну ви бачили. То просто супер. Ну от. Подивимося, що сьогодні буде. Тут дуже комфортно буде, повторюсь. А що по грибочках? Ну, як завжди, все побачите, друзі. Айда. Почали свій похід саме звідси. Чому? Тому що тут річка. Зараз собаки не побігають, поп'ють водички.
Папа, це яблуки, царь гори.
Що там? Ага. Та-да-да. І обратно будемо йти. Е, теж цим путем. Теж собаки охолонуть. Гарно тут, да?
Ага, так прохолодно, да.
Водичка прозора.
Супер.
А де вже?
Бачиш, туди-сюди бігає, як з тротуару.
Ну. Ну що, починаємо.
Ну да. Давай, ти перший, а я за тобою.
Переходимо і підемо, пошукаємо. О! Гриби. Жека, вперед.
Правило подати.
Обережно. Давай. Слизько дуже. Потихеньку.
Угу.
Тримаєшся? Марсель! Марсик, пішли.
Нема.
Та дивлюсь. В цих місцях, друзі, полюбляє лисичка рости. Її тут дуже гарно видно, але... Ой, нічого. Так, де там Марсик?
Більба.
Більбоніс! Отважний пес.
Бачиш,
Та бачу.
пластунський.
Ну. А там течія сильна. О, ну.
Більба у нас ще той скалолаз. І ось, друзі, перші знахідки. А от бачите, як поруч ростуть. Оце, ну, це не дубовик. Бачите, у нього жовта підшляпка. Не їстівний гриб. А от поруч оце дубовик, оце їстівний гриб. А в тебе там що?
Дивись, які. Подивись, великі які.
Ану, зараз подивимося, що там в тебе.
А ось і лисичка.
Дубовики. Оце дубовики, але...
Бач?
Бачу, бачу. Але старий. Ось ще один.
І вон до пеньочка.
Та я бачив, бачив. А ось і лисичка. О, друзі. Друзі, все дуже гарно, але е, кошика то ми не взяли. Ну тут до машини десь метрів двадцять-двадцять п'ять. Зараз повернуся от так. Бачите, так зраділи, така відносна прохолода. І кошика в машині залишили. Ну, Ріша, я зараз підійду. Почекайте мене тут. Так, одного візьмемо. Впевнений, буде достатньо. До речі, друзі, ми зараз пішли, ну, отут ліворуч річка. І от туди підемо десь годину походимо, а потім о, ще по цих лісах. Тут також полюбляють і білі рости, і червоняки. Ну, подивимося. Що там в тебе? О, голубінка, да?
Ага.
Ну, візьмемо. Друзі, дуже багато дубовиків.
Дуже дуже такі молоденькі.
Да, і є і молоденькі. Може, позбираємо їх сьогодні, ні? Бо, може, білих і не буде. О, бачите. Мухоморів багато сіро-рожевих. Воно один, другий, воно третій. Молоденький. Друзі, що я бачу? Перший в двадцять четвертому році червоний мухомори. Ну так. Зайшли, друзі, в такі хащі, темрява така. Ну, бачите, неїстівний. На сатанінський схожий. Мухомор сіро-рожевий. А ну тут що? Щось є. Ну, якісь грибочки, не знаю, що це. А ну, зараз подивимось. Ні, такі не збираємо. Схоже на сироїжку, але ні.
Оце що, друзі, напевно, цей яєчник чи як його. А ну, подивимось. Да, бачите? Ну, оці гриби, ну, вони, напевно, їстівні. Не знаю, ми такі не беремо, але, ну, не знаю, друзі. Казали, що їстівні. Один, другий, третій, четвертий, цей п'ятий, шостий там. І ось сьомий. Бачиш?
Це?
Ну.
А он ще є.
Та бачу, бачу, я поруч. Сироїжки, ну то візьмемо. Ну от ще поруч два, бачите, от один, а, другий, третій, четвертий.
А то, що казали, що це королевський, білий.
Ну, типа да, але не знаю, Гріш, ну. Знаєте як, друзі, ну. А он ще, ху, дивись. То тут можна декілька кошиків зібрати, бачите? Ось. І ось ще один стоїть. Ми, як деякі кажуть в коментарях, ви що, голодні? Не голодні, друзі. От. Не всі гриби збираємо, тому і ці брати не будемо. Що там в тебе? Да, дуже багато сатанінських грибів. Де ви там є? Пішли, пішли, братва. Собакени. Тут, бачите, постійно такі галявини. Переходиш з одного містечка на інше. Все чвакає. Ну, до речі, тут вчора-позавчора такі потужні дощики пройшли. Вологи багато. Тепло. Так що надія є. Може, біленькі сьогодні знайдемо. Сироїжка червона. Ух ти! Дубовики старі, бачиш? Вже згнивші такі.
Це вже по місцю.
А це що? Да. Сіро-рожевий. Мухомор.
О, лисички, бачиш, вон справа.
Де? А, о, друзі. Це вже гарно. Фу. Обережно. Не така велика, як хотілося би, але деякі можна позбирати. Потім все, все це будемо чекати. Да, гарно, гарно. Не так спекотно.
В останні наші поїздки, ну, ви бачили, ми з розвідкою були. У лісі спека була. Це просто нам повезло, що отак от одразу спочатку на новому місці знайшли грибочки. Де ви є? Ага. Пантерний мухомор. Он ще лисичка. А в тебе там щось є? В тебе щось є? Каже, сироїжки, дубовики. Багато дрібної лисички. Ну, всюди тут. Воно йде. Лисичка? То добре, зараз підійду. Ага. О, які дубовички. Тільки пішли, бачите. Один, другий.
На.
Лисичка гарна.
Он, он.
Ще лисичка.
Та он, бачиш, скільки.
У, друзі. Тут вже. Та бачу, там далі гарна. Така вже велика. Ну, тут можна позбирати її. Зняв я, друзі, рюкзака, тому що тут, ну ви бачили. О, такі хащі, що рюкзак чіпляється. І позбираємо лисичку зараз. Цю залишаємо, а деяку забираємо. О. Так. Іріша говорить, багато дубовиків ще знаходить. Ну, вирішили сьогодні не брати їх. Ну, ось лисичку позбираємо. Жодного білого поки не знайшли. Ну, ще поход продовжується. Думаю, все ще попереду. Може, і знайдемо сьогодні. Лисичка гарна, не підсохша така. Тому в цих місцях, я думаю, вона піде і далі. Так що маленькі. О, як тут обережно треба, бачите, скільки. Маленькі чіпати не будемо. Ой-ой-ой, скільки я там далі йде. Ну зараз цю позбираємо. А потім і ту. Дамо їй підрости їй. Я ж кажу, що спека ще буде. Тому Приїдемо обов'язково ще сюди. Нехай собі підростає. Та тут, друзі, і без рюкзака ледве пробираєшся. О, як. А, воно, бачите, як такі трудові грибочки, я вам скажу. Так, залишаємо тут цю. Зараз проберемося на ту сторону. О! І подивимось, що тут. А тут, друзі, бачите, є що позбирати. Фу. Оводи, мухи. Отак. Вологи дуже багато. Напевно, гарно тут дощики були. А, щось кусає ззаді. Веде? Гріша? Не чує. Нічого собі. Де це вони? Ладно. Тут трошки ще залишилось. Позбираю і підемо пошукаємо наших, де вони там є. Опа. Так, обережно, щоб не почавити все. Такі плантації лисички тут будуть. У, друзі. Треба трошки почекати. Так. Опа. Ріж! О! Почекайте мене! Чекайте! Убігли вже, ну. Зараз доженемо. Ну да, до тебе йду. Ну що, друзі, початок вже є. Вже не без грибів. Ще раз, де ти є? Ага. А воно, Жека. Жекері. Жека, я тут. Пішли. О. Ого, голубінка, але гаплики, друзі. А от поруч сироїжка, фу, сироїжка, лисичка, то її візьмемо. Вона ще мала. А що там в тебе нічого, да? Більше. Дубовики, каже, ну.
Ох, тут і хащі, друзі. В цих місцях, друзі, вже ну, в цей час повинні бути червоняки. Але нема. Щось в цьому році або пізніше підуть, або може бути і таке, що взагалі неврожайний рік буде на них. Де ви є? А, бачу. Що ти там збираєш вже?
Старий дубовик.
А, старий дубовик. Да, цього добра сьогодні багато зустрічаємо. Ох, бачите, друзі, які грибіщі. На жаль, не білі, але вам покажу. Ух. Лісок трошки продувається вітерцем. Чудово. Перейшли ми, друзі, о, то, що я спочатку ролика говорив, в інший ліс, ну праворуч від машини, бачите? Багато сироїжки одразу зустрічаються. Походимо ще тут, подивимося. Червону сироїжку ми не збираємо, ви знаєте. Так, думав, е, біленьких все ж таки побачимо сьогодні. Пройшли дуже гарні грибниці. Білих, на жаль, нема. Це остання локація, де можуть бути білі в цих місцях. Якщо нема, то будемо потихеньку повертати. Ну, тут взагалі, да, Іріша, окрім сироїжок на краєчку ліса.
Сатанінський тільки що попався мені.
Сатанінський.
Ага, молоденький.
Але все рівно гарно тут. Відносна прохолода. Ще потім, Іріша, знаєш що? Треба пройтись а, по, вдовж річки.
Ага.
Вліво. Ми, ми пішли вправо з тобою, да? От треба вліво пройтись, подивитися, що там. Теж можуть бути і лисички, і білі можуть бути.
І оси можуть бути.
Та ой. Дикі, це коли? Два-три роки тому, да?
Ну, Марсика ще не було.
Марсика ще не було, да. Три роки тому на диких пчол чи ос. Пчол, по-моєму, да?
Ну, якісь такі земляні оси сказали, що.
Да. Оси, да. <clears throat> То покусали всіх.
Там сироїжки червоні.
І мене, і Рішу, і собак покусали, що їхали, зупинялися. Жекі погано стало, то йому укол робили від алергії. Почав трошечки опухати і ну, все добре закінчилося. Що там, червоні сироїжки?
Ага.
Да, щось в цьому.
Нема нічого.
Та ні. Давай, Іріша, виходимо, біля річки походимо, подивимось, що там.
Пішли там ще пройдемо вздовж річки, що біля річки.
Ну це оси, це були ще далі, да?
Так, так. Там саме в кінці.
Ну туди не будемо йти, тому що я так думаю, що...
А де Жека? Жекі.
Жекері? А вон він по дорозі бігає. Жека вже в водичці.
Ого, дивись, які галини.
Голубінки? Ага. Зараз охолонуть трошки. Ну от ми спочатку пішли праворуч, а зараз а, підемо от вздовж річки, і Іріша каже, вже голубінки знаходить. І пошукаємо ще тут грибочки. О, от гарно собакеном. Зараз, Іріша, трошки охолонуть. Ага, оці голубінки, да?
Ага.
Ну а що, є гарні, є такі.
Ну, дивись, які їх там так багато.
Ого, та бачу я. Зараз тут такий схил, друзі. Не знаю, куди кошика, де його приткнути. А ну. О. Ну, ця гарна, візьмемо. От одна, друга, третя. Бачите, скільки її тут. Ну, це все, може. Е, теж гаплик. Ну, оцю можна взяти. Воно ще зверху. До нашого кошика. Ну, непогано. Ввечері буде що посмажити. Ну, ця також гарна. Ага. Бачите, яка. Далечко не йди, Іріш.
Отам десь метрів сто нас і покусали. Тому трошки тут походимо. Тут можуть бути і білі. Лисичка, от а воно я і бачу лисичку по цих схилах ближче до річки. Вон є лисичка тут. Да от. Небагато, але так, потрошки, потрошки і не збираємо сьогодні. Опа. А воно ще лисичка. Понизу, бачиш? О, тут гарно.
Да?
Да. О, Жека сіганув в воду. Байка.
Угу.
Фух. О. Тримай. Що там за грибочок? Жека, обережно. Друзі.
Білий?
Перший білий, да, білий. Я ж казав. Бачите, тут можуть бути і білі. Але, а? Зараз покажу. Ух ти, такий. О! Така ніжка плотна. Байки. Ріж.
Лап.
А, запах такий.
Може так і подивитися треба тут.
Так да. Напевно, так і походимо тут, друзі. Дуже уважно треба дивитися, тому що вони, ну бачите, багато пнів, каміння. Е, звідси можна і не побачити, а з тої сторони, під іншим кутом. Фу. Поруч лисичка. До речі, друзі, це перший білий у двадцять четвертому році в цих місцях. Я не казав, зараз ми е, в Мисливці. Ходимо скоріше, дивимось, вона от трошки праворуч, саме по схилах по цих, біля річки. Треба ще на ту сторону перейти, там подивитися. Перший білий в смереках. Я вже бачив, збирають, але це не дуже близько від нашого міста. Тому кожного дня не поїздиш.
Ну щось росте на той стороні, але ж е, на дереві на самому. Навряд чи то білий. І я тут не знаю, як і перейти.
Жека переходить.
Тут глибоко. Та ні, я розумію, що Жека перебіг.
Та он тут переходить.
А, зараз.
До самого того цього берега перейшов.
О. Та то, друзі, напевно, якийсь трутовик, бачите. Але вже такий старий, покажу вам. А схоже на вьошенку, Гріш. На гливу, чуєш?
А?
На гливу схоже.
Ну, не, не чіпай, хай буде.
Та ні, хай буде, да. Гарні, друзі, тут місця. Але походили десь півгодини по цих цих схилах. Тільки один білий. Але і то гарно.
Жека, йди сюди.
<laughs>
Жека, йди сюди.
Пішли, Жека, пішли. Ось такий у нас сьогодні результат. Є голубінка, є лисичка і один білий. Та гарно, да?
Ну.
На цьому, друзі, наш сьогоднішній похід закінчується. Собаки накупалися, ми задоволення отримали, грибочки знайшли. І в цій місцевості першого білого в двадцять четвертому році. Отак. Собаки накупалися, охолонули. Та будемо потихеньку ми йти до машини та їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.